Ми Україна Плюс. Завжди більше. Сьогодні.
Дівчину вбили. Тіло знайшли на березі річки.
Як розкрити злочин
За що можна було задушити невинну людину?
з мінімальною кількістю фактів та свідчень.
Дивіться, товариші.
На городі сліди є. Так може, це собака?
Майстер-клас від професійних детективів
Біля трупа лежала порожня пляшка від дагестанського коньяку.
На пляшці знайшли два зразки відбитків пальців.
у циклі документальних драм «Речдок».
Фініта ля комедія! Ви вже не зможете доварити своє варення.
Ну, вмієте дивувати.
Сьогодні на Ми Україна Плюс. Завжди більше підказок. У неділю.
Сіль з'явиться тут за кілька днів. Насолодися поки островом.
В якому готелі живете?
Оліва Біч.
Я Глорія.
Вілсон.
Чим займаєтеся?
Охороною.
Ви колишній в'язень?
А хіба я схожий?
Ви ходили в бар, на пляж. Та що з тобою не так, трясця?
Є три сорти людей: місцеві жителі, туристи і ті, хто від чогось тікає.
Американська зірка. У неділю на Ми Україна Плюс.
Я не місцевий.
І на туриста не схожий.
Завжди більше. Що не так? У неділю на Ми Україна Плюс.
Запах класний подарунок. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Old Spice. Годі пахнути, як хлопче. Ла-ла-ла-ла-ла, вперед, Old Spice.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість та м'якість. Я почуваюся добре з Ленор. Купуй Ленор та отримуй кешбек.
Кавомашина Елета Експло від Делонгі. Перфетто.
Колір тьмяніє занадто швидко? Спробуй Color Sensation від Garnier з олією дикої троянди та технологією проти вицвітання кольору. Стійкий колір зберігається до 10 тижнів. Отримуй дзеркальний блиск волосся із Color Sensation від Garnier. Природно.
Турбує горло? Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
Чорна п'ятниця закінчилась, а ціни лишились. До 15 грудня у Комфі Smart 4К телевізор Samsung на 43 дюйми всього за 16 499 гривень.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Зустрічайте Ельсев Гіалурон Пламп для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Наповнює волосся зсередини, утримуючи вологу до 72 годин. Волосся об'ємніше та зволожене. Ельсев Гіалурон Пламп від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Я їжу купив.
А я їсти приготувала.
Нічого, вдвох справимось.
Втрьох. Ти, я і Панжест. Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу 8 ферментів у двох капсулах. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Одна капсула знаходиться всередині іншої.
Будеш десерт?
Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Maybelline New York презентує туш номер один в Україні Sky High і відважні астронавтки об'єднуються, щоб отримати безмежну довжину та об'єм. Наступна місія «Космічне сяйво Вій» із новою глітерною тушшю топором Sky High від Maybelline New York.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм. Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Pantene. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до 100% сильнішого волосся без обтяження. 95% користувачів уподобали.
Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс стрес мінус. Спокій за ясної голови.
Після 40 шкірі потрібно більше, ніж просто зволоження. Крем Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris із проретинолом, гіалуроновою кислотою і вітаміном С розгладжує зморшки, посилює пружність і сяєння. Такий дієвий, що кожна друга жінка відклала б косметологічну процедуру. Помітний ефект зі справді дієвим кремом. Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris, адже ми цього варті.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс інтенсив спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до 6 годин.
З OLX мрії дитинства здійснюються на свята.
Він справжній. Прямо як у тата.
І мріяти не міг. Подарунки для мільйонів мрійників. Знаходь на OLX.
Постійна втома. Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Мушу йти на роботу. Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш. А зараз ще й кешбек.
Це Оксана. Її день неможливий без догляду за шкірою. Очищення, надання тонусу, пружність і зест. Знайди свій б'юті зест. Інновації для здоров'я нації.
Почали кашляти по-дорослому.
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Крекс, пекс, пекс. При застуді пий Фервекс.
Фервекс.
Сивина. Усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску. До 100% зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Любиш вчитися? Роби це в задоволення із Мегого освіта. Тут маркетинг, IT, дизайн, англійська, кулінарія, тренування та інше. Навчайся з різних пристроїв зручно. Вибирай безкоштовні лекції або поглиблені курси. Мегого освіта. Ми навчимо.
Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Ariel Extra Clean тримайте в недоступних для дітей місцях. А зараз ще й кешбек за кожен чек.
Всі ми потребуємо турботи під час застуди. Вікс Антигрип Комплекс допомагає полегшити 6 симптомів застуди та грипу. І ти знову у ритмі життя. А турбота нехай триває. Вікс Антигрип Комплекс.
Завтра.
Розділіться, стукайте у всі двері.
Усі службові команди він виконує на відмінно.
Це детектив Хадсон. Хтось є в будинку?
Шукати, переслідувати, хапати. А там, де він не справляється,
Рекс, уперед!
Допомагає пес.
Поясніть, що це робить ваш пес?
Працює. Він кваліфікований співробітник поліції, ображається, коли його звуть улюбленцем. Він мій партнер, його звати Рекс.
Хадсон і Рекс.
Не хвилюйся, друже. Ми впораємося.
Завтра на Ми Україна Плюс. Завжди більше детективу. Сьогодні.
Мені вже набридло бачити твою пику.
Приватний детектив матиме справу з пістолетом.
Нам варто поговорити.
Ножем.
Я тебе знищу.
Струмом.
Прокидайся, Джейкі.
Биткою, пательнею, вогнегасником і, звичайно, з жінками.
Рада знайомству.
Ти ревнуєш?
А ти як гадаєш?
Справа Дойлів. Четвертий сезон.
Це ще не кінець. Я вам гарантую. Звісно.
Сьогодні на Ми Україна Плюс. Завжди більше. Мисливці за реліквіями. Завтра.
Сувенірний тут дуже хороший. У них є.